YouTube-каналі інтернет-магазину КИЙТЕХНО. Сьогодні роздивимося міксер погружний торгової марки Hurakan, модель MP160. Почнемо з упаковки. Звичайна крафтова упаковка у вигляді такого чемоданчика. Достатньо щільний пружній картон. Відкриваємо. Що ми бачимо всередині? Інструкція. Така ретельна, багато різних мов. Всередині ми бачимо насадку. Звернемо увагу. Модель 160, це говорить про те, тут є позначка, більше якої не варто занурювати міксер в ємкість. І обов'язково звернемо на напрямок, як закручувати. Зараз ми це продемонструємо. Так, беремо ручку. Що ми тут бачимо? Є кнопка, вона з таким захистом спеціальним від вологи, щоб туди всередину нічого не потрапляло і все працювало добре. І є присутній варіатор. Варіатор дозволяє змінювати оберти від 4000 до 20 тисяч. Зазначимо, що потужність наш міксер погружний має 220 Вт. Як це збирається і виглядає? Беремо і за напрямком збираємо. Так, все, достатньо міцно все це буде виглядати таким чином. Ну і ще в комплект йде додатково такий ключ для розбирання та збирання нашої насадки. Міксер радять виробники використовувати для рідин і для в'язких, дуже в'язких пастоподібних продуктів не бажано використовувати, він для цього не призначений. Модель Hurakan MP160 COMBI додатково комплектується вінчиком. Тобто в комплектації буде відповідно насадка, нож і вінчик. Це буде модель комбі. Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.